Доброго дня, дорогі друзі. Вже цю тему, ну, піднімала, вона мене турбує, не знаю, як ви до неї відноситеся, але от сьогодні от при дуже гарний сонячний день і навіть спекотно. Багато людей зібралося в Придніпровську на пляжі, я підійшла сюди теж. Скупалася трохи після обід, зараз уже під вечір. І, власне, дуже гарно, але єдине, що турбує, що велика чисельність людей, вони матюкаються. І от, власне, мене це, ну, я не знаю, як вас, а мене це турбує, бо я вважаю, що е, українське слово, воно взагалі магічні дії має. Чому ми не використовуємо, якщо ви матюкаєте, так, то замість матів е, українську говірку, українське гостре слово? Це би було набагато більш дієво і цікавіше. І не вдаряла по вас, так, не засмічувала ваш, вашу душу, вашу фізику, вашу психологію, не, не, не знищувала, так, як йдуть оце мати. Далі я би хотіла от, власне, поговорити з вами про них і висловити свою думку щодо того, що таке для мене матюки, чим вони можуть бути небезпечні для українців і взагалі гарних людей. І, власне, хотілося б закликати вас використовувати в своєму спілкуванні, якщо ви вже хочете грубощі сказати, але не для зв'язку слов, а саме грубощі, коли ви хочете когось там гостре слово сказати про когось, то, власне, використовувати українське прислів'я, українські обороти і не використовувати ці матюки, бо вони, власне, схиляють до нікчемності людей, до меншовартості, до якоїсь такої, ну, це, це по суті, містична, містична дія проти себе. Ну, от, власне, далі я вже більш детально скажу. Дякую вам. Сьогодні отакий от прекрасний день. Сонечко, дуже спекотно. Люди купаються, це дуже добре. Зараз вам повернула тут, вже щоб подивилися на гарну картинку. І будемо говорити про от, українські слова. І взагалі про магічну дію слова. І от вважаю, що слово має магічну дію. Не знаю, як ви до цього відноситеся. От і у християнстві от, кажуть в тому ж Євангелії, що перше було слово. Дійсно, слово, якщо воно міцне, якщо воно впевнене і е, ну, таке сильне, скажімо, слово, то воно може мати дію. Тож, коли ви постійно використовуєте у житті е, також негативні слова, наприклад, матюки, чи просто кажете грубощі, то це також діє магічно, але може діяти передусім проти вас. Е, в часи війни е, нас переповнює негатив часто, але чи матюки поможуть нам від негатива? Я думаю, що ні, особливо ті, що ви використовуєте для зв'язку слів. Дуже зараз така от навала пішла для зв'язку слів, і діти використовують, і це якось вони вважають якимось от таким, ну, ну круто матюкатися. Але матюк то, по суті, закляття або прокльон енергетичний. Для ворогів він використовувався раніше, і якщо ви кажете для зв'язку слів, то це є передусім прокляття для вас, для вашого роду і пониження вібрації захисної, передусім, сили вас самих. Раніше прокльони українці використовували безпосередньо по факту до ворожих дій, так би мовити. Але наші пращури знали, що якщо неправильно казати грубощі або ті ж матюки невчасно, це може вдарити саме по, по тому, хто говорить. Матюки то теж прокльони, але його, їх дія для нині от особливо часто обертається проти енергії, а відповідно проти тих, хто каже. Це я ще раз наголошую на цьому. Я би хотіла, щоб ви просто замислилися над цим, як хто не замислювався і думає, що це, ну, таке, як засвідчення слів, але нічого воно за собою не несе. Ні, це особливо от воїнам нашим треба звернутися, задум-, замислитися і представникам їхніх родин. От, власне, чим небезпечні матюки, е, бо саме не можна магічні дії використовувати весь час. От найнебезпечніші матюки, які використовують постійно для зв'язку слів. Це от, ну, заборона йде ж на постійне використання магічних дій. А тут ви просто клянете весь час, от, <laughs> клянете когось або просто для зв'язки, зв'язку слів використовуєте.
Е, Взагалі-то матюки – це чорна магія. І, але вона низькочастотна в них. Е, Якщо порівняти українські, от я потім буду наводити приклади, ну, там якихось гострих вислівів, то вони високочастотні, а матюки низькочастотні, от порівнюйте. Бо це, ну, це знущання над основному тими, хто дає життя. В матюках все навкруги от, відносин між жінками і е, чоловіками, особливості фізіології і, і, і дітородних органів, тобто е, всього того, що дає, дарує, по суті, життя. Якщо ми над самим життям сміємося і зневажаємо, то, відповідно, ну, що ми можемо отримати назад? Е, часто от, сучасний матюк виступає засобом вираження агресії, намагання скидання негативу на, на опонента. І, але от, треба сказати, що матюк, він має накопичувальну дію і дію бумерангу. Ще раз повторю, дію бумерангу. Відповідно, він може виснажувати вас. Е, от най, най, найпоширеніші дії матюків проти вас, ви просто не помічаєте, проти вашої родини. Е, пониження вашої енергії, ви втомляєтеся, ще більше дратуєтеся. Буквально він висмоктує ваші сили. Також матюк – то заклик до сил темряви, щоб ви зрозуміли. Як, як до світла, так і до темряви. За захистом і допомогою звертаються люди. Але матюки – це низькочастотка, тому до сил темряви. Е, ну, сили ж темряви, їх не можна сказати, що вони погані. Вони в чому, вони достатньо чесні, но поступають. Тобто, е, якщо ви закликаєте до сил темряви, е, ну, дійсно, і в цьому заклику є, ну, правда, да, ви, вас хтось обідав, і ви його порівнюєте справедливо з чимось, з кимось, да, і це висловлюється в матюках або в грубощах, то тоді вони якби трохи вам можуть допомогти, але теж це не означає, що це правдиво, да, звертатися до темних сил. Але от найбільше час, часі, якщо ви просто говорите багато матюків або весь час в негативі через них знаходитеся, і це таке вже словоблуддя йде, да, засмічення розмови, то, власне, воно зразу ж вертається на вас. І, повторюю, є накопичувальна сила, яка впливає на психіку, фізику і взагалі вашу родину.
Е, Матюк може буквально поглинати вас і, і висмактувати вашу душу. Він доводить і тіло до фізичної і психічної слабкості. Така людина, яка постійно матюкається, ви маєте помітити це, вона роздратована, вона не стримана, вона завжди, ну, така от, весь час нервова, емоційна дуже. Взагалі, матюкаюча людина, яка постійно матюкається, то нестабільна і слабка психічно і психологічна людина. На жаль, часто от зараз нині воєнні використовують матюки. Ну, може хтось сказати, що це ж війна, важке життя, випробування, втрата друзів, там, рідних. Так, але матюкаючись, запам'ятайте, хлопці і дівчата, ви закликаєте буквально до себе от смерть і до свого оточення. Ну от, не можна використовувати матюки, бо весь час, особливо в емоційних таких станах негативу, коли під кулями, бо це, от, власне, заклик магічної дії. Ще раз повторюю. Матюк не можна використовувати в хаосі і не можна використовувати під час бойових дій, не бажано. Бо, ще раз повторюю, ви закликаєте до, ну, по суті, звертаєтеся до смерті. Бо ви понижуєте вібрацію, і вібрація висока до вас вже, ну, вас не, не захищає. Захисна оця сила, яка йде, шар захисний, оця енергія, яка оточує людину, він просто перебирається і через оце постійний негатив, який ви використовуєте і який ви переводите в слова. Ще раз хочеться сказати, що людина, яка використовує матюки, вона не контролює свої дії, бо вона не може, по-перше, вона не здатна контролювати свої слова. Якщо вона от постійно засмічує свої слова матюками, і це вже стає таким от течією, так би мовити, бруду, то вона не стримана, вона слабка. Це людина, якій, ну, і, і не можна і вірити, по суті кажучи, багато цих людей не, не винні, але вони, от, власне, от як словами не керують, так і не можуть керувати часто своїми діями. Бо от, характерники, наприклад, то, якщо порівнювати характерників, вони вміли контролювати свої слова і, відповідно, контролювали свої дії і емоції.
Е, ну, поч- Це починається зі слова, якщо ви дитину привчаєте до матюкання, і вона весь час чує і не поважає інших, ну, це таке зло, словоблудство, ще повторюю, е, вона демонструє, як і її батько, там мама, то це е, дитина, яка виросте і не, м- не буде здатна контролювати свою поведінку. Вона буде схильна до агресії, бо вона не може контролювати навіть свій, свій поток е, слів. Відповідно, емоції свої не контролює. Е, Хаос цей у словах, у діях веде до хаосу у голові і, врешті, винищення фізики. Ну, е, як я вже казала, що матюки мають е, накопичувальну енергію, е, енергетичну дію. Е, Ну і я би хотіла, щоб ви над цим замислилися, будь ласка. Е, Загалом наші пращури замість матюків е, використовували різні прислів'я, народні поговірки. Е, Це були високоенергетичні посили, там були негатив, але він е, був високоенергетичний, передавався з гумором і, відповідно, не е, повертався до власника. Е, Ну, він був більше сп- сприйня... е, він, е, по суті, був е, такою, ем, ну, тобто, коли мова е, розгалужена, а не така от обмежена якимись негативними словами і фразами, е, то е, це говорить про високу культуру народу, і у нас український народ був, був висококультурний. А ті, хто матюкався, це низькокультурні, низькочастотні народи. О, у козацькому оточенні особливо часто використовувалися гумористичні народні вислови. Е, ну, от как би, е, ці вислови, от, які використовували козаки, були часто гострі, е, але звернені до ворога. Ем, Ко- Козаки були людьми обізнаними і в різні мови знали часто, і були образовані, багато хто мав освіту. І могли навіть використовувати, знали багато іноземних прислів'їв, поговірок, і, відповідно, використовували їх, е, коментуючи часто ворогів і віддаючи, е, ну, знаєте, такий вже удар словесний могли дати і з гумором, що, от, власне, вороги е, вже не знали, що казати. Е, Бо коли людина культурна відповідь дасть, то це, знаєте, це, це не матюкатися. Це тре- треба так навчитися го- давати від, відсіч е, слов- словами, якщо ви вже хочете, щоб от, власне, було запам'яталося. Е, Наші пращури е, вміли м, слово е, використовувати гостро і чітко, а головне, е, саме вчасно його е, задіювати до ворогів, е, до опонентів. Е, Власне, які прислів'я, поговірки, е, ну, можна використовувати, коли ви кажете, звертаєтеся до того. А, ну, наприклад, е, Таке вислів, як часто зараз матюкаються, кажуть на жіночі, на жінку або просто для зв'язки слів, те, що кажуть на собаку жіночого роду. Не буду казати, ви все знаєте, хто, що це, да? От як можна сказати на жінку неприємно, але не використовувати це слово. Чортова дружина або чортова жінка, біс, або бісовиця. Е, ну, багато різних варіантів можна використати. А от прислів'я е, і поговірки, е, вони взагалі були цікаві у українців. Е, вони говорили, повторюю, про їхню культуру і широку обізнаність, і е, людський е, такий собі е, багатогранний гумор, який містився на їх, на тому, що вони багато бачили, то що вони багато переживали і були високо освічені все-таки і культурні люди. Але ну, використовували, звісно, і варіанти грубощів, але це не були грубощі прив'язані тільки до популяризації от слів, які говорять про дітородні органи або про якихось особливості їх. Я хочу перелічити деякі вислови козацькі, от приклади, да, як можна говорити до ворогів. Ну, давайте звернемося з прокльонами цими до внутрішніх і зовнішніх ворогів. А щоб матері твоїй та й сторчати в борщ, щоб тобі, курво, пусто було, щоб тебе, зрадник український, підняло та й гепнуло, а щоб тобі, депутат продажній, пір'я в роті поросло, бодай тебе хряк та й боднув, щоб тебе, зрадник український, чорт побрав з України. Йди до дідька та й лисого, продажник України. До бісового батька катися, зрадник. Хай нечистий візьме, бодай лихо тебе ушкварило. А щоб тебе та й продажній сину колька схопила, коли брехати будеш за Україну. А щоб у тебе рачки повилазили, а щоб ти повзав та й ще підстрибував. Ох ти ж, продажня тварина, заший свою ротяку та й по саму сраку.
А щоб ти так жив, що щодня ти й пив з гімна калюжі. А щоб ти, та й за те, що робиш ото проти українського народу, та й пропав, та й з блиском. А щоб рачки повзав, іди к свиням, щоб ти жив та й дихав, щоб у тебе так аж душа підстрибувала. Бодай тебе трястя вхопило, трястя тебе взяло та й підкинуло. Сто коляк тобі в печінку, ще маб тебе забрала з України, щоб тебе грець на вилах поносив. Бодай тебе пранці й болячки з'їли, шлях би тебе трафив, бешиха б тебе в животі завелася, продажній сину України. А щоб тебе та й побили святим омофором, бодай тебе пранці та й болячки з'їли, бодай шашель поточила, блискавка била та й тягала, най тебе коняка волочила, а щоб тобі та й дика коза наснилася. Бодай ти не діждав завтрашнього дня, щоб твоя могила диким маком поросла. От ви, можна використовувати такі слова от, негативні. Е, замість нехороших слів, таких матюків, можна сказати, вишкрибок, виродок, погонь, вайло, волоцюга, вилубок поганий, лайдан, набрід, курва, лярва, одоробло, наволоч, стерво, паскуда. От, наприклад, наші українці ще сказали так: дідько б тебе вдарив, одною сракою та ходи на дві базари, а щоб у тебе срака та навпіл розійшлася. От любили наші пращури ще й вміли проклинати так, щоб і хвороби насилати. Казали, нехай тобі грець, щоб тебе кінський грець узяв, а щоб тебе грець та на вилах поносив. От грець це був такий параліч, удар такий. Шлях би тебе трафив, це от шлях, це народна е, така говірка, так називали наші люди інсульт раніше. Ще могли таке сказати, щоб тебе родимець убив. Родимець це, от, власне, я так розумію, це теж якась хвороба, який, як удар такий, як інсульт.
Ще казали, дай, бодай тебе трястя трясло, чи або підкинула. Трястя от, або бодай тебе лихоманка взяла, щоб тебе різачка порізала. Це хвороба така, коліки в животі, різачка. Лише могли казати, щоби тобі кехи повилазили, це от кишки вра... Сто копанок тобі, зраднику України, в печінку, трястя тобі в пуп. Вороже український, чума б тебе забрала, зрадник народу. От, власне, знаєте, це тільки трішечки того, що можна казати, і ще я буду підбирати, шукати слова різні. І вам раджу, зайдіть, от в словник Грінченка, подивіться, там є різні приклади слів і е, словосполучень, якісь народних прислів'їв. І от використовуйте такі речі, вони дійсно будуть родзинкою. Або самі щось вигадуйте, але щоб це було, знаєте, я скажу, не так обмежено, як це матюки от подають. Бо матюки – це обмеженість, а українське слово – це сила. Не обмежуйте свою силу, бо українське слово і українські прокльони, вони більш сильні, вони більш енергетичні. І вони не вертаються так, як матюки обмежені. Вони не роблять з людини, яка говорить їх, жертву. Е, власне, дякую за те, що ви мене прослухали. Е, гарного вам дня з гумором з першого порогу Дніпрового з Кодачка проти острова Кодак. Е, ще от додам, висловили, а щоб ти всрався та посеред шляху широкого, щоб тобі кіт та яйце зніс, щоб тобі поприщило на пузі та й на язиці, щоби тебе Коцюба і чесний макогон побили. Хай тебе замучить сраче й боляче. І я би, знаєте, про депутатів ще про нашу зраду сказала так. Хай ви своєму роду снитеся свиням і собакам скаженим.